Всім доброго дня! Почався сезон капусти, і сьогодні, дівчата, рецептик маринованої капусти. Готуємо.
Беру свою стареньку шатківницю і натираю пів кілограма капусти. Ще нам потрібна одна морква. Натираємо. Все гарненько змішуємо і готуємо маринад. Для маринаду нам потрібно 400 мг води, 3 столових ложки оцту, 15 г солі, 50 г цукру, лавровий листик, духмяний і чорний перчик. Все це доводимо до кипіння. Гарячим маринадом заливаємо нашу капусточку і ставимо її під прес на ніч. Пройшла ніч, капуста промаринувалася. Ось так вона виглядає. Зараз викладу її на тарілку, полью запашною олією і присиплю зеленою цибулькою. І все, наша капусточка готова, можна подавати до столу. Всім смачного!